Так, запуск цього чайна чуда чудесного. Споживання вісім з половиною ампер. Це зараз розжиг. Диму нема. Було всередині все відрегульовано, зібрано на еберівські запчастини. Е, ото стільки сажі тут і мив е, хімією всередині, вижигав киснем, поставив еберовські прокладки. Ну, з цього, хто знає, то ключик з еберовської прокладки, сіточки. І ось вона вже зараз працює, розжигається. Ну, я скажу так, в такому стані я ще не бачив китайських автономок. Я розібрав пальник, всередині сіточки нема другої. Е, то вона така, ну, дуже дешева в виробництві, дуже. Бо, наприклад, зараз я встановлюю, продаю пічки і з багатьох вибрав собі золоту середину, і, ну, вони майже як Ебер. А це таке, на вигляд Ебер, а всередині жах.